Побудова зображень в інженерній графіці основана на методі проекцій. Проекція – це зображення предмета, відкинуте на площину за допомогою променів. Спроекціювати предмет на площину – це значить побудувати його зображення на площині. Проекціювання може бути центральним і паралельним. Якщо проекціювальні промені виходять з однієї точки, таке проекціювання називається центральним. Якщо проекціювальні промені паралельні між собою, то таке проекціювання називається паралельним. Якщо проекціювальні промені не перпендикулярні до площини проекції, проекціювання називається косокутним. В тому випадку, коли проекціювальні промені перпендикулярні до площини проекцій, прямокутним або ортогональним. Надалі ми будемо використовувати паралельне ортогональне та ортогональне проекціювання. Відбувається проекціювання на одну площину проекції. Ми просто розташовуємо паралельні промені і робимо креслення цього предмету, але так як форма деталей складніша в основному, а задача в кресленні стоїть показати всю інформацію про деталь, то використовується якраз метод так званого Монжа. Це французький вчений, який запропонував виконувати проекціювання на дві і більше взаємоперпендикулярних площин проекцій. Тобто це в нас називається горизонтальна площина, це фронтальна, на перетині в нас є вісь Х, яка перетинає горизонтальну вертикальну проєкт, горизонтальну і фронтальну проекцію. Але ми показуємо, ми не показуємо таке окреслення, тому що в просторі просторове креслення перетворюємо в комплексне креслення. Для цього ми горизонтальну площину суміщаємо з фронтальною на дев'яносто градусів, і оце вже є комплексне креслення. Ми показуємо якраз таке спрощення, але якщо форма предмета чи деталі складніша, потрібно вводити третю площину. Це є профільна площина, і дуже важливо її використовувати. На даному етапі нам необхідно знати розташування площин, назви цих площин і осі, які утворили, утворились на перетині площин. Тобто в нас є горизонтальна, фронтальна і профільна площина. Утворюється вона вісю Х на перетині фронтальної і профільної, вісю Z на перетині профільної і горизонтальної. Ми суміщаємо профільну і горизонтальну з фронтальною під кутом дев'яносто градусів. І оце йде перетворення просторового креслення, як воно в просторі себе поводить, і уявно ми все це виконуємо в комплексному кресленні. Тепер, коли ми знаємо назви площин, ми можемо рухатись далі. <clears throat> Уявно будемо розташовувати точку в трьохгранному куті. Ось це точка, використавши ортогональне проєкціювання, ми кидаємо промені перпендикулярні до кожної з площин і отримаємо проекцію точки А. На горизонтальній проекції вона буде з індексом А один називатись А один, фронтальна проекція точки А А два і е, з індексом три це профільна. Ми завжди будемо ставити індекс один, два і три, тому запам'ятайте це, будь ласка. Важливо зрозуміти, що коли ми переходимо на комплексне креслення, в нас залишаються зображення осей, площин проекцій і проекції точки. Тепер ми переходимо до завдання. В зошиті записуємо тему заняття і план заняття практично. Дивлячись на це креслення, ми повинні розуміти, що тут зображено трьохгранний кут, він у нас виділений товстою лінією, показана точка А, розташована уявно в просторі, є її проекції А один, А два, А три. Ми зв'язуємо їх з кожною площиною проекціювальними променями, потім йде суміщення, тобто перетворення просторового креслення в комплекси. Ми розвернули площини, ось так вже виглядає комплексне креслення. Показуємо тільки осі і положення проекцій точок. Зліва це просторове креслення, справа це комплексне креслення. Йде спрощення, тобто перетворення креслення, ми будемо якраз використовувати комплексне креслення. Ви маєте розуміти, як воно поводить себе в просторі, а як ми зображимо його на папері, на комплексному кресленні. І зараз задача полягає в тому, щоб накреслити в зошиті ось це креслення. Приблизно у вас повинно вистачати простору десь сто міліметрів. Ми бачимо, спочатку ми будуємо фронтальну площину, в неї розміри шістдесят п'ять сорок п'ять за зором. А далі ви все креслите тонкою лінією. А після цього добудовуєте горизонтальну і профільну площину. Тут є розміри по тридцять міліметрів, але простіше прокреслити шість клітинок по діагоналі і е, проєктуєте три площини. Розміри ви не наносите, все креслимо тонкими лініями. Акуратно створюємо точку в просторі. Розміри по висоті точки А двадцять двадцять. Тепер встановлюємо точку О, позначаємо вісі X, Y, Z.
Тепер ми можемо позначити горизонтальну площину літерою H, фронтальну площину літерою V і профільну площину літерою W. Тепер кидаємо перпендикуляри на кожну з площин. До горизонтальної площини утворюємо горизонтальну проекцію точки А А один. До фронтальної площини утворюється точка А два, це фронтальна проекція точки А. І проводимо перпендикуляр до профільної площини, утворюється профільна площина, проекція точки А А три. По лініям зв'язку все повинно співпасти. Тобто ми перетворюємо просторове креслення в комплексне. Для цього ми добудовуємо ще два прямокутники розмірами сорок п'ять на п'ятдесят п'ять, там де горизонтальна, і п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, там де профільна площина. Після того, як ви добудували, ви стрілочками вказуєте, як розвернулися площини проекції, і показуєте проекції точок, що вони вже будуть знаходитись на цих площинах. Стрілочками вказуєте, де і як розвернулися наші площини. Зверніть увагу, що частина по Y в нас розірвалась. Таким чином ми перетворили просторове креслення в комплексне креслення. Тепер перед нами комплексне креслення. Ми бачимо проекцію точки А, А один, А два, А три, вісі. І на подальша наша задача полягає в тому, щоб знайти координати точки А на креслення. Для того, щоб це виконати, ми повинні навчитися правильно відкладати по координатам розташування точки. Візьміть собі нову сторінку і запишіть пункт два, побудувати три проекції точки А з координатами двадцять, вісімнадцять, двадцять п'ять. Зараз давайте просто побудуємо осі. Ось так тонка лінія має бути тут. У вас є розміри. Зупиніть, можете зупинити відео і накреслити поетапно все. Ви бачите розміри там сорок на сорок. Прокресліть, будь ласка, осі. І тепер ми будемо вчитись відкладати по координатах точки. Точка А складається з трьох координат. Перша відповідає за вісь Х, друга за вісь Y і третя за вісь Z. Можете собі теж такі позначення зробити. І є ось така схема. За цією схемою вліво ми відкладаємо По х це двадцять. Далі вниз у нас відкладається Y вісімнадцять. І Z десь нас піде вверх. А, таку схему можете використовувати собі. І тепер ми можемо від точки нуль відкладати вже наші координати. Ось тут ми відкладемо від точки нуль від початку координат двадцять міліметрів, це буде перша координата, йде по х, ставимо таку засічку. Тепер вниз нам треба відкласти вісімнадцять, ми просто креслимо пряму і відкладаємо вісімнадцять, ставити точку А один, горизонтальна проєкція точки А. І по Z в нас координата двадцять п'ять, тобто з цієї точки вверх піднімаєтесь на двадцять п'ять. Можете натиснути на паузу, якщо не зрозуміло. Подивіться, ось тут є X, Y, Z. І ось тут є ті самі розміри. Тобто запам'ятайте собі цю схему і обов'язково, я вам наголошую, треба точки підписувати, тому що на графічних роботах і подальше у вас буде багато точок, шість там і дванадцять, і треба кожну проєкцію точки А, Б, С, Д підписувати. Тому не забуваємо підписувати А один, А два і так далі. І тепер задача стоїть якраз знайти профільну, тобто перше, ви вже навчились відкладатися по координатам, можете вже читати цю інформацію, а тепер необхідно знайти профільну проєкцію точки. Для цього вам потрібно провести під кутом сорок п'ять градусів ось таку пряму, допоміжну тонку лінію, це все тонка лінія, акуратно проводимо її, бо лінії зв'язку потім ще легше можна буде використовувати для визначення. Щоб знайти профільну проєкцію, тепер кидаємо з проєкції точки А А один горизонтальну, у, е, горизонтальну лінію, проводимо пряму до допоміжної прямої під кутом сорок п'ять градусів. І далі проводимо вертикальну допоміжну пряму з фронтальної проєкції точки А. Беремо горизонтальну лінію зв'язку, так, щоб вона перетинала ось тут, і там, де вони перетинулися, буде профільна проєкція точки А. Також ви можете це виконати за допомогою циркуля. Встановлюєте ніжку цирку, спочатку проводите допоміжну лінію від точки А один до перетину з Y, встановлюєте циркуль в точці О і проводите ось таку дугу.
Так, ось тепер ми побудували третю проєкцію точки А. Тепер обов'язково позначте початок координат, точку О, я, вибачаю, забула її встановити. І наступний пункт плану, пункт два, це побудувати, це конкуруючі точки. Конкуруючі точки – це точки, які лежать на одному промені. Якщо, наприклад, ось тут поставити точку, яка буде лежати на одному промені, і вона в нас накладається з цією точкою, тут важливо, наприклад, розуміти, що з двох конкуруючих точок, які збігаються на горизонтальній площині, буде видима та, висота якої більше. Так ви бачите, що точка А вище, і точка Б нижче, і ми це будемо бачити на комплексному кресленні. Тож на оцій проєкції ми будемо бачити, що оця вища, ця нижча, і так само на профільній. Тепер розглянемо, коли дві конкуруючі точки а, збігаються на фронтальній площині. В цьому випадку видима буде та, а, глибина якої більше. І глибину ми будемо бачити якраз ось тут, по осі Y, на горизонтальній проєкції, яка буде ближче до нас, яка е, дальше Y, е, вона ближче, коли ми будемо робити вже графічну роботу з площинами. То ми пригадаємо ці конкуруючі точки, ви зразу зрозумієте, як з ними працювати. Так, це такі основні правила конкуруючих точок.